Міліція оприлюднила свіжі дані про своїх постраждалих. У сутичках на Грушевського перепало ста шістдесяти трьом правоохоронцям, із них вісімдесят шпиталізовані. Прес-служба ем ве ес також показала своє відео вогняної атаки на спецпризначенців. Бійці стоять за парканом біля стадіону «Динамо», пляшки із займистою сумішю перелітають через загорожу, на силовиках займається форма. Тут же чергують рятувальники і гасять їх з вогнегасників. Також міліцейський оператор відзняв, що діється по той бік паркану. Люди у масках наповнюють пляшки коричневою рідиною і закорковують. Поруч розбирають бруківку і жбурляють у правоохоронців. А ось і феєрверк, який спрямували у бік міліцейського кордону вчора ввечері. Водночас в інтернеті з'явилося відео, на якому спецпризначенці стріляють у протестувальників із помпової рушниці. Її зафільмував невідомий оператор просто з-за спини міліціянта.
Нас забрасывали коктейлю, э, коктейлем Молотова, мы горели. Э, Значит, мы четыре человека сразу загорелись и друг друга тушили. Горели все, горели, тушили нас наши ребята.